Всім вітання! Зараз зніму коротеньке таке доповнення до відео, яке я виклав нещодавно. Так як тема нова, вона дає потяг пізнавати, досліджувати. Всередині у нас стоїть качер, зверху стоїть резонатор. Як ви бачите, зараз катушки верхні і нижні з'єднані. Якщо подавати на той кінець, тобто оця катушка має початок і кінець. Оце, оце у нас середня точка вихід, оце низ. Я їх поставив, вже скомутував. І зараз ми подивимося, яке в нас споживання. Даємо живлення. Так, споживання в нас двісті шістдесят, тобто двісті міліампер, так? І частота дивимося два сімдесят вісім мегагерца. Зафіксували двісті міліампер і два сімдесят вісім. Тепер я цей провідничок роз'єдную. Так, щоб мені... І дивимося, споживання виросло більше, ніж в чотири рази. І частота в два з половиною рази. Тобто це якраз дає привід для того, що саме катушками резонатора можна зменшити суттєво споживання качера. В даному випадку працює тільки качер, розрядник. Тут все виключено. І от частота в мене, як ви бачите. Тепер я беру, приєдную тут. Так. Частота дев'ятсот сімдесят п'ять. Споживання так, двісті сімдесят вісім. Тепер ми виключаємо. Я зараз зроблю зупиночку, скомутую. Так, коли спочатку скомутувати, а потім робити запуск, маємо те саме споживання і ту саму частоту. Якщо ж роз'єднати, і цей режим ми вже не зловимо. Тобто це хвильові процеси, і коли в нас зразу з'єднано, качер зразу виходить на частоту два сімдесят вісім мегагерци і споживання двісті міліампер. Тобто фактично зараз качер споживає, нехай тут чотирнадцять вольт на два Думаю, три вати в даному випадку. І частота два сімдесят вісім. Так що саме резонатори, те, що гранати їх називають, тут вже треба буде якраз великий об'єм роботи проробити, подивитися саме, як резонатор впливає. Те, що вплив є, ви побачили. Міняється частота в системі і міняється споживання. Це таке доповнення до сьогоднішнього відео. Всім успіху і до нових зустрічей!